225 учасників та 21 команду майже з усіх регіонів країни зібрав турнір з греко-римської боротьби, присвячений пам'яті Павла Леонтьєва, наставника, який виховав для Рівненщини не одне покоління сильних спортсменів.
Наймолодші в нас по 6 років приймають участь, до речі, їх дуже багато теж приїхало. І найстарші в нас 14 років. Є 14 вагових категорій, відповідно до вікових груп. В розділі найменше це 20 кг і найбільше 73 кг.
Найбільшу кількість учасників представила Рівненщина. Один із них – Ілля Філімончук. Боротьбою хлопець займається близько 4 років. Змагається у ваговій категорії 42 кілограми серед 14-річних спортсменів.
Суперник питався щось робити, був срив. Суддя у нас підняв стойку, потім робив бідро. Я вже це я бачу, що чуть виіграю. Потім зробив ще три наката і бідро, і положив на душу і виграв. Мені дається турнір те, що я вже впевнений, я маю виграти перше місце. Тут багато цікавих прийомів, які можна робити. Мені взагалі подобається цей вид спорту.
Серед учасників і Рустам Волошнюк. На змагання юнак приїхав із Житомира. Йому знадобилося близько 15 секунд, аби здолати свого суперника.
Та суперник вийшов не сильно підготовлений. Я вже років 7 ходжу, а він таке перші змагання в нього, напевно. Я ставав чемпіоном області, чемпіоном всеукраїнських змаганнях і багатократним призером всеукраїнських турнірів. Я вже без боротьби жити не можу, мені подобається дуже. Мені ці враження, друзів знайшов добрих.
Захід присвячений пам'яті заслуженого працівника фізичної культури та спорту України Леонтьєва Павла Васильовича. Головний суддя турніру Михайло Литвинчук пригадує свого наставника та видатного спортсмена лише з теплими словами.
Талановита як педагог, як тренер, за всю свою таку тренерську діяльність, підготував дуже-дуже багато майстрів спорту, а саме головне, він підготував дітей, спортсменів до повсякденного життя, який своїм прикладом, він не пив, не курив, і своїм прикладом показував, як треба в цьому житті жити.
Президент Асоціації спортивної боротьби Рівненщини Олександр Ковальчук зазначив, для борців подібні змагання – це підготовка до майбутніх чемпіонатів, а для організаторів – можливість вшанувати свого наставника.
В країні зараз відбувається війна, І такі заходи, вони точно приближають перемогу, тому що це здорова нація, і дітки займаються, розвиваються і думають про щось хороше, а на дурниці лишається менше часу. Дякуючи нашим спонсорам, які завжди протягують свою руку допомоги, ці турніри робити одне задоволення. Дуже багато приїхало тренерів, батьків, які вболівають за діток, і це не може не радувати.
Учасників та переможців змагань нагородили цінними призами від партнерів, грамотами, медалями та кубками. Діана Грицюк, Олексій Олексієнко. Випуск новин.